Всім привіт! В цьому році у нас практично нашестя махаонів. Навіть у місті літають з грайками, і це квітень місяць. Краса. Сонячно, вітряно, холодно. Зато не мошкарви, не комарви, не мух навіть. Якісь там дзищалки дзищать із джмелями. Чорна, чорна смородина росте майже свійська. Хоч ягод тут, звісно, набагато менше, і вони самі по собі менші. Зате запах в чаї, куди там ті свійські. Ну і ось так висить роєвня. Буде в цьому році чи не буде, все залежить від того, наскільки потравлять бджолу агрохолдинги. Подивимось. Буду звітувати. Такі тут сосни лежать покручені. Хтось колись, напевне, в неї зрізав, надкусив верхівку, і вона почала із бокової гілки рости. Ось таке виросла танцююча сосна. Такі тут дуби ростуть. На них тільки колоди витягувати. Був би сенс. Кругом, куди не, не глянеш, кругом звірі. Звірі щось гриють, копошаться, гризуть, надкусують. Кругом, кругом, кругом. А ти помітила, що тут пташки майже не співають. А там, а там співають, а тут, а тут тиша.
Угу.
Зліва, справа, а тут на цьому зазубні. Так, вішаємо нові і ремонтую старі. Ось так знімаємо із старої раєвеньки. Тут стара раєвня. Треба нічого особливого не треба робити, а ось ляточок. Ляточок треба зузити. Ну дуже вже заширокий. Можливо, буде холодно чи ще що. Для лісу це заширокий. Сюди куниця може залізти, як до себе додому. Дивимось. Дивимось, що тут всередині. Три роки не відкривав. Так, приблизно три роки не відкривав. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так. Ну що? Ну що мені можна сказати? Стіночки що нові. Так, тут єдине, що єдине, що жили оси. Ось таке гніздечко. Гніздечко яєчко. Прикольне, добре, що це не свіже, а минулорічне. Тут уже нікого немає, паперові оси. Іначе я б зараз отримав по повній програмі. Ну що, як, як дебеле яблуко. Гніздечко. Викидаємо його. Потім, що тут? А крім ос, тут у мене жили якісь ще тварини. Ну, пташки, я думаю, що я думаю, що це була куниця. А пір'я це не, не, не господарі, а жертви. Вигрібаю я все отсюда. Та все сухо. Да, підстилка. Підстилка суха, як порох. Це каже про те, що раєвня досі виконує свої функції. Всередині су-, сухо і бджолам, можливо, сподобається.
Так. Треба тільки трохи додати сотів старих та звузити ляточок, бо я знаю, що мене, хто спостерігає за моїм відео, ті, ті бачать, які в мене лятки цілий круглий рік широкі в вуликах. Ну, такий ляток навіть для мене завеликий. Зашиваємо і встановлюємо наново. Колись наші предки вважали, що бджолиний бог Бучила, Бука або Пчолич, він брат водяного, тому що бджоли вийшли із води. Бджоли дуже люблять воду. Там, де вода, там і бджоли. Подивимось, як спрацює близькість води на бджіл. Я знаю заздалегідь, що вона працює дуже добре. Прийдемо через пару місяців сюди, подивимося. Донька знайшла червонокнижну траву в цих заплавних лісах. Зараз ми підійдемо ближче, подивимося. Я знав про існування сон трави в цій, в цій заплаві, але не сподівався її сьогодні знайти. Дуже вона рідкісна квітка. Кому розкажеш, що в болоті росте сон трава, не повірять. В таких соснових лісах інколи росте, я сам не знаю чому, сон трава із червоної книги. Взагалі-то сон трава вважається суто степовим, степовою квіткою, степовою рослиною. Але, як бачите, тут болота, сосновий ліс, соснодубовий, можна сказати, ліс, конвалія. Конвалія ось-ось розпуститься, купина. І поруч з такими рослинами росте червона книжна сон трава. Вона тут виросла не просто так, не випадково перенесена якоюсь пташкою чи людиною насіння. Я цю траву знайшов у цих місцях тридцять років назад. А можливо навіть тридцять п'ять, скоріше тридцять п'ять. тридцять п'ять років у болотяних умовах росте степова сон-трава. Мені навіть здається інколи, що це якийсь особливий вид. Вона тут набагато вища, ніж у степу. І мені здається, квіти темніші.
Ось так. І, до речі, рослин тут багато. Оце ось сон трава. А це сон трава. А квітує, а квітує далеко не кожна рослина. Ідемо далі. Ось такі ділянки червонокнижними тваринами, червонокнижними птахами та рослинами.